Показники економічного і соціального розвитку Мукачівського району за перший квартал 2015 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого зросли. Зокрема, позитивна динаміка спостерігається в сільському господарстві та виробничій сфері, торгівлі і будівництві. Так, обсяг виробництва підприємств району збільшився на майже 70% без врахування інфляції.
До основних перспектив поточного року відносять будівництво нової швейної фабрики ДП «ТУК Україна» в селі Нове Давидково, де планується поступово створити до 500 робочих місць. Наразі активно ведуться будівельні роботи. Обсяг освоєних коштів складає орієнтовно 3,5 мільйона гривень. До кінця 2015 року планується ввести об'єкт в експлуатацію та освоїти 2 мільйони євро іноземних інвестицій.
Низькою динамікою показників характеризується в Мукачівському районі сфера ресторанного і туристичного бізнесу. Проблемними залишаються і питання заборгованості із зарплат підприємств, які збанкрутували у минулому році.
Станом на 1 квітня поточного року заборгованість із виплати заробітної плати мають три підприємства. Загальна сума боргу складає 793 тисяч гривень, у тому числі на економічно активних підприємствах 724 тисячі гривень.
До кінця року проведуть капітальні ремонти, заміну вікон, реконструкцію котелень у школах сіл Горонда, Страбичево, Кальник, Верхня Визниця та інших. Загалом відремонтують 16 закладів освіти. Обговорили на колегії також зміни до бюджетного законодавства та стан фінансів. Рівень виконання планових показників районного бюджету за перший квартал 2015 року складає 120,4%.
За перший квартал фактичні надходження до зведеного бюджету Мукачівського району по загальному фонду склали 14 мільйонів 188,2 тисячі гривень. План виконано на 151,1%. До бюджету додатково надійшло 4 мільйони 800 тисяч гривень.
Особливу увагу приділили питанням соціального захисту та запобігання порушення прав сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в Мукачівському районі. Так, за 3 місяці 2015 року всиновлено шестеро дітей. Загалом на обліку служби у справах дітей Мукачівської районної державної адміністрації перебуває 368 осіб.
201 дитина знаходиться під опікою піклування в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. 91 дитина виховується в інтернатних закладах і 76 дітей, які продовжують проживати в рідній сім'ї, але перебувають на обліку служби як діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
У Мукачівському районі є тенденція до збільшення чисельності дітей, які потребують соціального захисту, каже начальник служби у справах захисту дітей. Тому звернулися до сільських голів за допомогою у виявленні порушень прав неповнолітніх на території громад. Організаційно та фінансово підтримує роботу цієї служби і райдержадміністрація.
Прийнята програма, яка виділила кошти на це, щоб на обстеження цих дітей, щоб на ці сім'ї ця служба могла спокійно виїжджати, обстежувати, реагувати на кожне звернення від сільської чи від селищної ради, ну, Голови. І у нас ні одне таке звернення не залишається так, щоб ми його не розглянули.
За підсумками колегії окреслили нагальні проблеми, які необхідно вирішити найближчим часом, щоб забезпечити виконання запланованих річних показників.